Вот цю мені дай. І вот цю, вот цю і вот цю дай, понял?
На цих кадрах сторожовий пес Роні. 3,5 роки він був улюбленцем сім'ї Гвоздецьких, які проживають у Полонці Луцького району. Кажуть, хоч собака був і великий, втім дуже добрий і грайливий.
Дітям у нас 10 і 7 років. До них приходили дітки. Весь час ціле літо тут куча діток, сусідські хлопчики, кумів діти. Собаку не закривали, собака з ними грався, адекватно, нормальний собака, він собі в бісідці там лежав. От діти його гладили, чесали. Ну, взагалі ніяких проблем не було.
То дійсно був наш член сім'ї. Я кажу, не агресію, ні, ну це настільки добра була, хороша, спокійна собака.
Одного ранку господарі ніяк не могли догукатися собаку. Зрештою, знайшли його застреленого на сусідському городі.
Мам каже, собаку, каже, сусід застрелив. Шок. Повірити таке неможливо. Ну як таке застрелив? Які причини? Для чого? Не чули, ні вистрілу ніякого, нічого.
Ну, для нас і для дітей такий шок, що ми малій своїй ще досі не сказали, де він подівся. Старшому хлопчику сказали, як там що сталося, а дитині, ну, меншій дівчинці просто не можна, ну, не можемо сказати такого.
Господарі одразу викликали поліцію. Як з'ясувалося, сусід справді стріляв у собаку близько опівночі, та причини господарі збагнути не можуть. Щоправда, діляться, пес дійсно недолюблював сусідів. Втім, територія повністю огороджена, тож жодних ризиків чи якоїсь небезпеки не було.
Після того у нас такі гірші стосунки стали і за собаки. Це один собака, кажу, двох людей терпіти не може. Чого б він їх не злюбив, ну всі ми розуміємо, значить, щось вони зробили йому не те. Все, після того в нас відносини, ну, якось стали такі напряжені, гірші.
З сусідом Гвоздецьких, який очолює Луцьку 10-ту школу, Олегом Михальчуком, ми зустрілися на його робочому місці. Інцидент чоловік коментує неохоче, однак того, що таки стріляв, не заперечує. Запевняє, це був виключно захист. Почалося усе надвечір. З будинку разом з родиною почули скавуління свого собаки.
На моєму подвір'ї здоровенна собака. Підійшовши ближче, я побачив, що він схопив мого собаку і трясе. Вольєр в мене не сітки, а з таких металевих прутів, ну і відповідно десь там він вцепився в нього і трясе. Я взяв камні, які лежали на подвір'ї, щебйонка, і кинув по ньому.
Після цього, розповідає чоловік, пес ніби оскаженів, тож він ледве встиг заховатися в альтанку. На крик вийшла дружина, і собака одразу кинулася до неї.
Каже, я не встигла відкрити двері, крок ступила на поріг, собака кидається її за безрукавку. За ручку в хаті схопилася, вона Тільки таким чином змогла вирватися від цього собаки. Я, будучи в бесідці, побачив, що собака кинувся в сторону хати, вискакую з бесідки до гаража, який буквально 2 метри від бесідки. Забігаю в гараж, бо в гаражі в мене рушниця.
Зброя офіційно зареєстрована, адже Олег Михальчук займається мисливством. За словами чоловіка, під час інциденту на подвір'ї було дуже темно, тож коли чотирилапий знову кинувся до нього, він просто вистрелив на звук. Після цього пес втік з подвір'я.
Чи хотів я такого? Ні. Чи планував я такі речі? Ні. Але в таких випадках я зобов'язаний діяти, бо на кону стоїть життя моє, життя дружини чи дітей.
Наразі справу розслідує поліція.
Всі очевидці та причетні до події опитані, кримінальне провадження розслідується, за його результатами буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Правоохоронці додають, якщо доведуть, що чоловік дійсно захищався, то йому нічого не загрожує. В іншому ж випадку за скоєне доведеться нести покарання. Натомість подружжя Гвоздецьких у розпачі із дня у день думають, як повідомити дітям про те, куди ж зник їхній улюбленець Роні. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12 канал.